Всіх вітаю, з вами Марія. Всім вам гарного настрою, приємного перегляду. І давайте роздивлятись події на завтра. Що важливе буде, на що звернути увагу. І взагалі, про що попереджає. Зараз. Так, дивіться, одразу показана розмова, але будьте уважні, бо <laughs> тут, знаєте, хтось буде вас нахваляти в цей день, але не просто так. Знаєте, не зовсім через те, що ви дійсно, ну, щось там вмієте, в чомусь ви, ну, як краща людина, ніж там багато інших людей. Тут людині щось треба від вас, тут з хитрощами, тут, знаєте, я тебе нахваляю, а ти мені потім там, чи то зразу щось. Ну, тут так, не просто так. Такі нахваляння, які будуть корисні тій людині. Тож, розумійте, хто там дуже лестощі буде до вас. Вибачте, що замовчую тут, ну, просто роздивляюсь і, знаєте, ну, поки я там углиблююсь в ситуацію, я забуваю, що я там хотіла сказати. Дивіться, тут мені показано, що ви в якийсь момент ви навіть повірите людині. У людини дуже великий зиск від вас. Там не просто будуть вихваляння, щось людина від вас має корисне, дуже корисне. Десь ви тій людині просуватись дуже допомагаєте. Ви від цього нічого не маєте. Ну, там декілька проблем у вас, бува, накопичується через цю людину, але будьте уважні. Он навіть Аліска прибігла подивитись, що то за один або одна. Тож, Аліса, якщо хочеш, то сідай, але не підпалюй собі хвоста. Аліса, я так не бачу, вибачте. Так, ну, блюдечко тут зрозуміло, тут я вам розповіла, а от філіжанку давайте розглядати. Так, страхи стосовно родини, стосовно людини з родини. Страхи через що? Тут, може, не зможете дотелефонуватись до людини одразу. От як, знаєте, щось там собі там навигадуєте, зателефонуєте, а людина Не відповість. Там людина буде чимось дуже зайнята. Ну, знаєте, якісь такі коперсання у своїх справах. Не буде чути телефон, не буде якось навіть звертати увагу. Там щось людина собі намріяла на цей день. І оці свої прагнення, бажання буде втілювати. Там можуть бути, знаєте, якісь навіть там домашні справи, якісь там, ну, щось там таке, дрібнички, якісь, ну, не те, щоб щось там таке глобальне, щось дуже-дуже важливе. Ну, просто людині то треба зробити, бо вже ж собі за мету поставила. Тож не хвилюйтесь, там потім щось буде прояснюватись, якось там людина буде виходити на зв'язок. Потім зверніть увагу, тут для жінки, для когось з жінок йде інформація. Якась грошова ситуація, вона як зараз, тут навіть дві, вони як формуються уже для вас у Всесвіті. І вони втіляться добре, бо я бачу перемогу, але ця перемога між двома цими, ну, наприклад, між двома справами грошовими. Щось ви там собі там, ну, може, маєте за мету щось зробити і в одній галузі, і в іншій галузі. Воно повинно буде, ну, бути зробленим для вас. Не дуже там невеликі якісь гроші, там, ну, але вони вам потрібні, вони вам в допомогу. І зайвими то точно не будуть. А ну от зачекайте. Тут ситуація, яка от вона повинна як сформуватись до кінця. Потім вона буде вам вже, ну, там, дотягнетесь до неї. Далі. Просто вас може бентежити ситуація от невідомості. Ви, ну, як не розумієте, що там воно буде чи не буде, воно вже формується. Так, далі бачу, це жінка, хитрунка така. Щось буде розповідати, але ще більше буде приховувати. Там така, знаєте, якась ситуація в неї.
Яку вона, ви не питаєте, могла б зовсім замовчати ситуацію, але ж хочеться, от воно кортить розповісти, але не все. Ну так, знаєте, <laughs> така буде незрозуміла розмова, бо, знаєте, коли воно там такими уривками розповідається, то воно дивно і звучить. Для двох людей завдяки чоловікам, це чоловік і жінка, але рухаються разом, але завдяки чоловікові якась їх совмісна ситуація, вона йде вгору. Вона буде якось так, вона розглядається якоюсь людиною і буде, ну, зміни, тут у нас світло, вихід, знаєте, коли були якісь певні складнощі, щось воно там, ну, трошки важкувато було зробити, втілити, ось так воно. Але воно поступово-поступово робиться. Там цілий ланцюжок подій пройшов вже, і треба дочекатись результату. От зміни будуть, але трошки згодом. Далі. Далі, далі. Тут показаний якийсь шлях, якась, ну, чиясь така мета більш зробити той шлях. Дивіться, тут як людина, от зараз скажу, тут або ви в різних містах живете, або навіть в різних країнах живете. Тут воно відстань, і така вона мені велика, ця відстань. Воно, знаєте, не те, щоб там вулицю перейти, або там з будинку до будинку перейти. Це, ну, така величезна відстань. Дивіться, з цієї дороги чекає вас якийсь чоловік. Може, він вам родич, може, він вам, ну, може, ви його дружина. Він цих змін дуже-дуже очікує. Він як готується до тих змін, але, ну, як до повернення. Мені воно більш як до повернення готується. Зараз, хвилиночку. Тут як подарунок якийсь готується, але про той подарунок, знаєте, воно як ви, наприклад, якщо слухає та людина, для якої готується подарунок, ви як щось обговорювали, може, воно вам і не така вже і таємниця, знаєте, може, ви взагалі знаєте, що там для вас там куплене чи готується. Ну, ось така ситуація показана. Це як, знаєте, Ще одна розмова якась буде на цю тему. Ну, як уточнення якісь, щось таке. Далі роздивляюсь співрозмова, а може і співбесіда, але це на перспективу. Два чоловіки між собою щось там доволі вдало вирішують якусь ситуацію. Тут один одному допомагає. Тут, знаєте, не те, щоб там поспілкувались і там розійшлись. Тут спілкування завершується допомогою. Якась ситуація по грошах, вона як формулюється для одного чоловіка, він, як знаєте, на майбутнє буде прораховувати. Щось там трьома частинами буде сплачено, за щось буде сплачено. Ну, не знаю, там краще ви вже знаєте, чого саме у вас це стосується. Це, знаєте, як людина зараз, один з чоловіків, як ходить і як очікує на результати. Щось воно як про навчання, от щось, якась ситуація, де, ну, як підвищення кваліфікації, щось таке. Далі. Далі давайте по роботі розглянемо ситуації. Так, ось тут, ой-ой-ой, тут якась така сварка між людьми, гучна буде. І знаєте, коли от буває, да, люди там зіткнулись між собою, щоб прояснити якусь ситуацію. Ні, тут ускладнюють. Тут через цю сварку дуже-дуже ускладнюється. Не те, щоб там між ними спілкування, а це взагалі для, ну, як для колективу. Бо дивіться, ці двоє між собою посваряться, а потім ще двоє людей підключаються до цієї ситуації, щоб розібратись. Тут якась така, знаєте, буде надскладна ситуація. І з цієї ситуації потім людина як зістрибнути схоче, але нога вже як у такому, як у капкані такому буде. Угу.
Якась неприємна ситуація, і вона затягнеться. Вона тут не буде легкого такого, знаєте, ну там на день або на два там посварились, там щось там між собою переговорили, там щось ще, там, може, з кимось ще. Тут може затягнутись на такий, знаєте, певний період часу. Так, давайте, що тут ще є? Ну, взагалі-то попрацювати комусь так дуже-дуже ретельно треба буде. Тут не таке, щоб там один, сам один працює хтось. Тут взагалі-то як сумісне якесь випрацьовування ситуації. І тут дивіться, як, знаєте, от з однією людиною вирішили частину ситуації, потім повертаєтесь до іншої вже людини. Як, знаєте, як, наприклад, от вам треба щось там докупи зібрати, але воно складається з, ну, там, частина одна людина робить, другу частину інша людина. І тут так, знаєте, збираєте, збираєте, але то зміни будуть, і все це мені показано, що геть іншій людині будете як, ну, як віддавати, да? От як показувати, от щось якось так воно. Дуже ретельна робота, кропітка така. Літери тут є літера І, Ф, Е, А. Угу. Ну і все, більш не бачу літер. Може таке бути, що за, ну от якось воно тут не за один день, воно як за період якийсь тягнеться, стабільно воно зробиться, стабілізується ситуація. І дійсно тут як вітрила у вас надуваються, от як вітряк тут взагалі такий, знаєте, щось таке обертів набирає.
Угу. Так, ну і тут ми все побачили. Тож дякую всім. До новин будьте готові. До якихось змін теж будьте готові. Тут у нас і корабель, тут, ну, або корабель, або з вітрилами такими, знаєте, от дійсно зміни, які будуть робити для вас ще й таку справу, як обмеження прибирати. Тобто, щоб ви в себе більш вірили і щоб ви розуміли, якщо ви чогось дійсно дуже прагнете, то обмежень для вас майже не існує. Усі обмеження, які є, вони більш в вашій голові. Тож відпускайте їх і дозвольте собі виконання вашої справи. Бо тут ви вмієте трошки себе ну, так, блокувати. Ну, може, вам то треба, може, не відчуваєте себе впевнено, і треба попрацювати зі своєю впевненістю, але ви дійсно багато чого можете досягти. Тож будьте людиною, яка в себе дуже вірить. Бо філіжанка в вас вірить, <laughs> кавова гуща теж в вас вірить, вас підштовхують до ваших змін. І нехай вам щастить, і нехай буде той самий вітер, який вас буде прискорювати у ваших змінах. Бережіть себе, обов'язково бережіть себе і своїх рідних, близьких. Будьте дуже уважні і обережні, бо нас не шкодують. Але ми витримаємо, і буде перемога, і ми дочекаємось. Обіймаю вас, побачимось з вами в наступному відео. Всіх хочу налаштувати на гарний настрій. Посміхайтесь, все буде добре. Па-па.